Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас субота, в мене відбулася невеличка закупка. Покажу вам, що я купувала. Передивилась я по продуктах, що мені ще потрібно, тому купувала тільки те, що саме необхідне і без чого ми не можемо прожити найближчих 2 неділі. Це така закупочка на 2 тижні, я думаю, мені вистачить, і потім буду знову щось підкупляти. Так, купували сьогодні яйця у Сільпо, вони такі невеличкі, але не дуже і маленькі, по 65 гривень за десяток. Далі буду показувати вам решту. Купувала це все у гуртовні. В нас є такий магазин «Полоскун». Ціни вам підпишу, бо не пам'ятаю, що скільки коштує. Так, взяла вафлю, ось таку квадратну, продовгувату. Все-таки я вирішила, що нам без заготовок в морозильній камері ну зовсім ніяк. Вже в нас світло не вимикають декілька, певно, днів, то вирішила я зробити невеличкі заготовки, не в такій кількості вже, як я готувала раніше, але все-таки вони мені потрібні, бо я не справляюсь, не встигаю, буває їжі, яку я готую зранку, не вистачає. І увечері, щоб в мене щось було таке, кинути на сковорідку або в кастрюлю, зварити, підсмажити щось таке. І я буду займатися сьогодні заготовочками в морозильну камеру. Тому вафля мені потрібна на заготовки. <clears throat> Далі взяла 3 упаковки паніровочних сухарів, ось таких. Також люблю з запасом брати, не знаю, скільки піде сьогодні, але нехай буде. Так, взяла ось таку овочеву суміш. Тут навіть є ціна 25,37. А далі майонез взяла ось такий преміум королівський смак. І ще один ось такий європейський преміум. Так, далі тут у мене рис круглий, Дари Полісся, 2 пакета взяла. Далі довгозернистий один. Кукурузка, сподіваюсь, вона по акції, все-таки ту, що я дивилась, бо часу було мало. Вона стояла біля цінника по акції, тому, сподіваюсь, саме взяла ту, що потрібно. Взяла 2 баночки кукурузки, також взяла деякі спеції. Давно вже планувала поновити спеції, але все не доходили в мене до того руки. Взяла до м'яса смажити, до свинини та до курки. І також взяла нарешті часник гранульований, сушений. І взяла ось таку гірчицю.
Домашню пакетик хай буде, бо іноді хочеться чогось гостренького. І заходила я в магазин «Курочку», в нас є такий. Вставлю вам, до речі, зараз частинку відео, там є ціни взагалі, що в яку ціну на сьогоднішній день. І показую вам, що купила я. Ціни також підпишу, бо чек брала. Взагалі в курочці треба дуже уважно дивитися на ціни і бажано брати чек, тому що минулого разу мене там надурили. І коли я звірила по чеку, мені порахували масло, яке я купувала 2 рази. Тому в курочці треба бути обережним, брати чек, все звіряти, дивитися, чи все добре. Так, взяла шматочок сиру, брала дешевий, це мені на заготовки. Хочу готувати на днях м'ясо по-французьки. Напевно, сьогодні я його готувати не буду, десь, можливо, з понеділка, але заготовки в морозилку буду робити поступово, щоб мені було не так важко, бо дуже я щось забігалась. Так, також взяла моцареллу, це хочу готувати піцу. То взяла шматочок моцарелли. Думаю, він дешевше буде, ніж звичайний твердий сир, тому таким чином можна підзекономити. Так, взяла шампіньйони, пів кілограма, тут навіть трішки більше. Так, тут курячі спинки. Вони зараз в курочці йдуть по акції, по 25,50, тут 3 кілограма з копійками. Ну, я буду готувати і бульйони в суп. Полюбляю спинки додавати у плов. Досить бюджетно, економно. Знаю, що може хтось напише, що таке не беруть, таким не харчуються. Я зараз максимально економлю, мені потрібно максимально прожити бюджетно, тому я взяла спинки. Так, тут у мене курячий фарш. 85 з копійками, здається, за кілограм. Тут майже 1,5 кілограма. Хочу наробити на супчик і фрикадельки. І, можливо, ще щось з цього фаршу приготую. Я побачу, бо поки не готувала, то ще не знаю, що я з цього придумаю. Так, і тут у мене курячі шлунки. Тут трішки більше 2 кілограмів, по 70 гривень за кілограм. Це у мене буде дуже класна страва. Покажу вам, як я її роблю. Видивилась я рецепт і думаю, що буде дуже класно і смачно. Тому Певно, це все я покажу вам вже в наступному відео, бо і так за закупочку буде довгий влог. Тому завтра чекайте відео із заготовками, тим, що я готую. Більш-менш буду комплектувати відео частинками, бо і частинами буду готувати. А якщо ви слідкуєте за мною у спільноті, то бачили, що ми сьогодні купили шифер на будинок. Купили ми 1/3 частину, нам на будинок потрібно 90 штук. Ми вже все порахували, скільки нам потрібно дерева, скільки нам потрібно шиферу. Ми будемо крити шифером звичайним, не бляхою. Там все-таки у нас ще поки поле, і якщо буде якийсь ураган або щось таке, сильні вітри, я боюсь, що кришу в нас знесе із бляхи, тому ми будемо накривати шифером. Це більш надійніше. Зараз ціна одного листка шифера просто космічна. Знайшли ми саме найдешевше, це ціна 418 гривень. Один листок. Чоловік минулої осені купував свекрусі по 180, а зараз 400 майже 20. І це саме найдешевша ціна по місті Костопіль, тому ми не зволікаємо, беремо шифер. Мали заливати армопояс, але він не так дорого нам вийде, як матеріали на сам дах. Тому вирішено було скуплятися поступово на дах, і тоді вже ми будемо заливати армопояс, тоді будемо піднімати ще трішки стіни і накривати готовим те, що закупимо на дах. Ось так. Тому економія наша продовжується не один місяць, а вже три. Щоб купити нам 90 листків шиферу, нам потрібно майже повністю чоловікову зарплату віддавати тільки на шифер. І це враховуючи на те, якщо за 3 місяці ціна на нього не зросте. Якось так. Тому дякую вам за підтримки, дякую вам за лайки, за підписки ваші. Мені дуже приємно, що мій канал росте. Бажаю всім мирного неба і ми обов'язково переможемо. До нових відео.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.